В моїх попередніх відео мені сказали, що мені варто вітатись. Тому привіт! Я Саша. І в цьому відео буде багато корисної інформації про життя в Данії. Також я розповім, кому сюди варто їхати, а кому ні, оскільки багато людей не витримують і їдуть звідси чим подалі. Тому чи сподобається вам тут чи ні, ви зрозумієте самі після перегляду цього відео. Почнемо спочатку. Якби не війна в Україні, я би спокійно сидів би собі на місці. І через ці складні обставини багато країн Європи почали надавати дозвіл на біженство, що дуже спростило можливість подорожувати для жінок, дітей і хлопців віком до 22 років. Спочатку я, як і всі розумні люди, хотів їхати на роботу, думав їхати в Чехію, бо мені казали, там легко знайти роботу. Потім думав їхати в Німеччину, бо там більше платять. Думав їхати в Польщу, бо там багато знайомих і друзів, і всі українці там сидять.
А, курва, єбані українці.
Ну і розглядав Данію як варіант. Чому обрав саме Данію? Тому що почув, що тут дають житло, дають гроші, а ти собі хочеш сиди, хочеш працюй, вибір за тобою. Я почитав, подивився відео на Ютубі, як отримати легальне перебування тут. І зараз найпростіший шлях – це отримати статус біженця. Перебування в таборах, доки робляться ці всі документи, зайняло у мене рівно 26 днів. Скільки грошей треба брати із собою сюди? Скажу чесно, можна взагалі не брати. Але якщо порахувати, я витратив 1000 гривень на квиток Рівне-Варшава, потім ще 3000 на літак Варшава-Копенгаген, 64 злотих за хостел на одну ніч у центрі Варшави і 68 злотих пішло на їжу в Польщі. Коли я прилетів у Копенгаген, одразу поміняв 200 євро на крони і купив білет на дорогу до Сандхольму за 125 крон, по-моєму, і поїхав у центр для біженців. Одразу в перший день мене поселили безкоштовно, накормили безкоштовно і почали робити біженство. Всього приблизно 6135 гривень мені знадобилось, щоб дістатись сюди. І на цьому мої витрати припинились. В центрі ти живеш безкоштовно, 3 рази на день харчують, тому особисті кошти тут не потрібні, хіба що на власні забаганки. Коли переводять із Сандхольма у інший центр для біженців, Хольстебро чи норе льогум, там припиняють харчувати, але починають виплачувати кошти. Приблизно 700 крон на 2 тижні. Цього достатньо, щоб нормально харчуватись. І коли я вже їхав із центру біженців до квартири, де я маю жити, в мене ще залишалось 500, по-моєму, чи 600 крон зверху. Це з тих, що мені виплачували в центрі для біженців. Тепер я живу тут вже 4 місяці, І чим мені подобається Данія, і чим вона може сподобатись вам? Перше, тут просто так дають житло. Не назавжди, звичайно, на період перебування тут, поки ти біженець. Але чим погано сидіти тут і не думати: блін, як же мені зняти квартиру, де знайти гроші, щоб платити за квартиру? Друге, це дають гроші. В моєму випадку це 3000 крон виплат і плюс 585 на дорогу в інше місто, коли я їжджу у мовну школу. Цього мені абсолютно вистачає. Але якщо вам не вистачає, будь ласка, ви можете йти на роботу. Зарплати тут хороші, приблизно 1500-2000 євро на місяць. Третє. Більшість данців розуміють англійську мову. І якщо у вас є рівень А2, без проблем можна спілкуватись з ким забажаєте. Якщо не знаєте англійської, то під час перебування в таборах, та й взагалом тут, буде купа вільного часу, і за 3-4 місяці можна без проблем здобути рівень А2. Четверте. Тут велосипеди – основний і дуже доступний транспорт. Данія маленька, і вона максимально пристосована до цього. Велодоріжки є скрізь. Тому це зручно і гарна можливість підтягнути своє здоров'я. Ну і тепер мінуси. Перший – велика вологість і дощі. Якщо вам не подобається така погода, то це може бути дуже великим мінусом. Адже половина днів у року тут іде дощ, половина світить сонце, ну і бувають проміжні, коли немає ні дощу, ні сонця, а все небо просто закрите хмарами. Друге. В Данії все має бути правильно. Не можна красти того, що неправильно стоїть. Велосипеди, наприклад. Не можна їздити зайцем, суворі закони. В Україні з цим легше. Там можна знайти неофіційну роботу, як два пальця, ну, а тут в Данії ні. В Україні ми цінуємо свободу, а тут цінують правила і порядність, щоб не заважати іншим. Менталітет відрізняється, і це може викликати роздратування. Люди тут, як каже моя знайома, <laughs> однозадачні. На роботі суворо виконують лише одну справу, яку вони мають виконувати, а не як у нас в Україні. Прибиральниця Олена може мити підлоги, доглядати за квітами, мити посуд і багато всього іншого. Третє. Тут не місце емоційним людям, які цінують спілкування, тепло, яким важливо мати друзів і оточення, які не можуть терпіти самотність. В Україні будь-де ви вийдете з дому і почуєте рідну мову, якийсь перехожий заговорить до вас, доки ви будете сидіти на лавочці, і там ви маєте багато друзів. Тут починається ніби життя з нуля. І в оточенні, там, де буде багато людей, Ви будете відчувати себе самотньо, оскільки люди й говорять, але вони ніби з іншої планети, геть не ті, до яких ви звикли. Проте не все так печально, оскільки зараз у Данії дуже багато українців.
А, курва, єбани українці.
І їх часто можна зустріти і перекинутись кількома словами. Тут відправляють на примусову мовну школу, де ви вивчаєте данську. І в цих школах 70% це українці. Тому якщо ви товариський, друзів можна знайти скрізь. Просто тут це трохи важче, ніж в Україні. Якщо не ходити на роботу, потрібно буде ходити на безкоштовну практику. Практика зазвичай десь 2 чи 3 дні на тиждень. Вона буває різною: на заводі, в магазині, в школі, будь-де. Це потрібно для інтеграції, для покращення навичок мови. Ну і це безкоштовна робоча сила для економіки Данії. Коли дають виплати, потрібно їх відробляти. Тому ці практики існують. Я поки не ходив на практику, тому не можу сказати, добре там чи погано, але як піду, одразу розповім. П'яте – багато вільного часу. Так, <laughs> я відніс це до мінусів, оскільки це проблема багатьох українців тут. Від того, що їм скучно, вони просто не знають, де дітись, і сходять з розуму. Сидіти і нічим не займатись – це велика мука для більшості. Для мене це плюс, адже я займаюся собою, але таких меншість. Тому будьте готові сходити з розуму в чотирьох стінах. І якщо ви звикли працювати все життя, краще одразу шукати роботу, оскільки депресія і одвічне гортання тіктоків зведе вас з розуму. Ну і зараз моя загальна думка про життя тут. Я живу один, немає ні сім'ї, ні дітей, ні дівчини. Мені подобається знімати відео, і я хочу пов'язати із цим своє життя. Я люблю читати. Я не хочу працювати від слова зовсім, і тут я можу собі це дозволити. Я працював масажистом, офіціантом.
Ми усі розбіжимося по русифікованих містах.
І робота переважно з одним вихідним на тиждень мене просто добивала.
Юра, почему ты все вечно пьешь?
Я відчував, що витрачаю найкращий час, найкращі роки на те, що робить мене нещасливим. І мене розбивала думка, що я житиму так все життя, бігаючи за грошима, щоб просто було де жити і було що їсти. Зараз мені вистачає на продукти, не треба тратити на якісь зайві чинники. І навіть вдається відкладати. З відкладених грошей минулого місяця Я купив собі ноутбук. До речі, у центрі для біженців можна писати те місто, у яке ви хочете, щоб вас поселили. І велика ймовірність, що вас поселять саме туди, де ви вказали. Ну або хоча б максимально близько до цього міста. Я не вказував нічого, бо мені було байдуже. Я хотів, щоб доля сама вирішила і закинула мене туди, куди вона захоче. І зараз я живу біля моря, часто бігаю пляжем і чекаю літа, щоб почати сезон купання. Тобто все склалося максимально супер, мабуть. Ну, хоча не знаю, оскільки я не жив в інших містах, ну поки що мені все подобається. Данія — це країна інтровертів. І якщо ви один з них, я впевнений, вона для вас. Якщо ви бажаєте пов'язати своє життя з такою роботою, як IT, блогерство, трейдинг чи інша зайнятість, яка потребує багато вільного часу, Данія — це найкращий вибір. Але якщо у вас присутній страх обрати не ту країну, пам'ятайте, завжди можна зібрати речі і поїхати звідси в пошуках кращого. Якщо не сподобається ніде, Україна завжди буде чекати вас із відкритими обіймами. І ви можете повернутись туди коли завгодно.